Вітання всім! У нас четвертий день турніру потужне підсилення на четвірках. Так, топ п'ять. Ну, грається ця оборона. А не хоче, ну добре, що і в це не, не біжить. Тим паче четвертий день вже, не, вже напевно, не дуже то й принципово, яка ця оборона буде. Головне відіграти без, хоча б без викупу. Так. Ну, складно, плечі лікарі. Під грімом може бути неприємно. Ну, ходімо, кращого ж все одно немає. Фіалар тут взагалі безкорисний. Можна було і, напевно, і лісю спробувати перевдягнути. Так, кристал є, кристал робимо. І гріма прибираємо. Все, на одну проблему менше. Спробуємо бити гріма. Давайте, можливо, заблокуємо. Не заблокували. Трійка жовта. Ну, йому не вистачить. Хоча ми на бафах. Давайте спробуємо. І ось так синенькими, можливо, доб'ємо. Чудово. Приберемо зайве. Кирило все одно відлікує, я вже нікого не встиг би забирати до того часу. Так, Колька, скільки в тебе життя? триста сорок сім. Ну, це забагато. Лісю не хочеться драконити. Добре, давайте ось так, можливо, знизу жовтий. Не жовтий. Можливо, ще раз знизу жовтий. Також ні. Добре, підлікувались. Приберемо зайве. Прикро, що лісю зараз жовті зріже. Тому я й казав, що, можливо, потрібно було б перевдягнути мою. Хоча тут поле більш ніж чудове. Тому це вже дрібниці. Зараз жовтий дознайдемо і все на цьому. Тим паче ось він і є. Довго чекати не прийшлося. Б'ємо і все. Рігард. Кіпріот на плечі — це добре. Рігарда пробивати буде складно. Ну, хоча він пасивний. Тут три лік, тут зб'ющих лишень гормик. Якщо вимкнемо гормика плюс-мінус швидко, то в принципі проблем взагалі тоді ніяких не виникне. Але як його через Рігарда пробити, того, кіпрі... того гормика, ще також не дуже зрозуміло.
Ну, хоча чому не зрозуміло? Зрозуміло, потрібно багато жовтого камінчика. Так, робимо кристал. Просто чому ще погано, в Рігарда взагалі, ну, дуже тяжко заблокувати. Так, давайте зелений кристал зробимо. Це, напевно, більше, щоб почиститись, ніж, ніж він нам потрібен. Так, контра просто на баф і прибираємо зайве. Жовті. Давайте підірвемо. Рігарду все одно потрошки максимально здоров'я ріжеться. Тобто вже інші лікарі не дуже йому й допоможуть у відліковуванні. Тому чекаємо, поки Кирил відлікує. Ну, можливо, спробуємо вдарити. Давайте подивимося, що з цього вийде. Так, чудово. Робимо синій кристал. А як добре вони з руки себе побили. Давайте спочатку жовті, сині не будемо використовувати. Ну, а тепер можна. Ну що, намагаємось зняти контру, добити Кіпріота. Добре, Фіалара притримаю. Кіпріота так приб'ємо. Чудово. Підлікуємось. Нехай Кирил відлікує. Там потім Фіалара задіємо. Міцненький Кирил. Я думав, йому вистачить, якщо чесно. Так, баф-баф. Ну і, можливо, фіолетового вистачить. Червоні, сині. Та повинно так. Їдемо далі. Скляний — це добре. Ну і три зріза броні. А це вже не дуже добре. Хоча скляні мої, мої мультики можуть чинити супротив. Просто що це відчутно боляче, що вони будуть бити.
Давайте ось так, напевно. І ось так. Жовті підтягнемо. Так, в Кіпріота плюс-мінус можна прокидати, якщо це жовті і сині. Але все одно це контра, це, це неприємно, тому, можливо, доречніше буде пошукати спочатку лікуватися. Тим паче є червоний кристал. Підлікувались, робимо зелений кристал. <clears throat> І зараз сині, жовті. Було б непогано до Голді забрати Кіпріота. Воно так і трапиться. Чудово. Так, ну Голді буде блокуватися в будь-якому випадку, тому давайте будемо блокувати центр. А бити... А бити в контру не хочеться, ось в чому річ. Ну добре, давайте поки ось так. Нехай грім сходить. А, грім заблокований, я щось не звернув на це увагу. Чудово, мінус Голді. Зараз відлікуємось. Тут ось так, а тут жовті. Ось і чудово. Третій бій поспіль, однакова кількість очків. Так, лікар, чотири, три лікарі, контра і чао. Ну тут мені нічого не загрожує. Взагалі. Контра диспелиться. Чао в кутку з ударників. Можливо, довго буде так, але жодних мене тут пересторог якихось немає. І ще якщо зараз Кирил заблокується, це буде взагалі ідеально. Т, красота. Один лікар мінус. Давайте поки баф якийсь на нас є синенький. Та, напевно, приберемо їх. Під ядром, під бафом, можливо, і вистачить. Цей не відроджується клик в цьому костюмі. Чудово. Так, бафнулись. Можливо, Чао не, не зачепить жовтих. Ну, можливо. Ну добре, блокуємо знову. Шукаємо тут камінчик. Анабель не заблокувалася. Це погано, вона ще зараз чистить. <clears throat> Перепрошую, ну не біда. Просто буде трішки довше.
Так, лікуємось. Контра. Та давайте, напевно, під Борілом і будемо шукати. Типу, яка різниця? Переберемо ось так, піде трішки комбо. Є фіалар. Є фіалар. Ну добре, давайте його задіємо. Просто Анабель зараз чистить це все. І трійка під нею так солодко стоїть. Не хочеться кидати ту трійку жовту. Ну ми на бафах. В Анабель, ну там тисяча вісімсот життя. Дуже я сумніваюся, що ми її заберемо. А в тебе двісті. Ну добре, все одно я не добивав би Боріла. Дивіться, вистачило. Щось я недооцінюю силу бафів. От і чудово. <laughs> Знову четвертий бій сімсот сімдесят дев'ять. Ну, хотів би я сказати, що тут також лишень грім атакувальний, але тут буде складніше. Контру не здеспелити, я можу просто розбитися в якийсь момент. Об Кіпріота. Добре, ну поки, поки можемо прокидати в клика, прокидаємо. Тим паче це ж бафи. Його баф також не солодка річ. Можуть з руки просто затикати. Добре, приберемо зелені, там буде видно. Приберемо сині, нехай зелені підуть. Просто я забагато синього в порожнечу відправив, можна сказати. Так, бафнемось. Спробуємо заблокувати, можливо, у нас це вийде. Клик заблокований. Трійки йому, якщо він не відродиться, вистачить, тому фіалара я тримаю. <clears throat> Чудово. По великому рахунку це була, напевно, сама більша загроза. Типу, щоб розуміти, скільки разів буде цей клик відроджуватись. Тепер бажано жовті під е, Кіпріотом просто не протискати. Давайте, напевно, навіть ось так. Надраконимо гріма, нехай ударе. Чудово. Підлікуємось, да, Анабель зніме баф, хоча з мультиків, можливо, і не зніме. Ну і ось так.
Так, з мультиків лише з Кирила знялося. Не хочеться так четвірку псувати під Кіпріотом. Давайте, напевно, ось так. Хай Кирил сходить. Ой, знаття б, щоб так багато жовтого, можливо, півфіалара задіяв би. Так. Ну, б'ємо. Ось так. Ні, Кирил щось. Мультик Кирил надто потужний. Давайте ось так обережно. Він не зарядиться. З Кіпріота контра ще так і не злітає. Ну, добре, ось так через жовтих, можливо, так вистачить. Вистачило. Чудово. Анабель не зарядилась. Ми її приберемо. Ну, а четвірку тоді вже в Кіпріота навіть в контру запустимо. Це вже, типу, не критично. Чудово. Тут на один більше. Так, ну сьогодні якось дуже швидко це все пролетіло. дев'яносто п'ятий. Що сьогодні я граю, типу, на півгодинки пізніше. Плюс-мінус я вчора був вісімдесят, вісімдесятий, здається, сьогодні дев'яносто п'ятий. Ну, бачите, турнір проходить, ну, взагалі, можна сказати, ідеально. Але ось ця оборона. І ніби ж не така провальна. Б. Але не вистачає моїй обороні того самого Мелендера чи Кедмана. Ось і маємо результат. Але все одно це, це дуже непоганий результат, як на мене. Ну що ж, тоді будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд і до зустрічі.